Автором цього муралу є український художник Андрій Єрмоленко. І, як він мені розповідав, таким чином він хотів звернути увагу суспільства на те, що нам потрібна допомога і нам потрібне підсилення нашої протиповітряної оборони. Загалом це уже шостий такий мурал. У цього художника їх є ще п'ять. Вони є у різних містах України, зокрема на тих локаціях, де були влучання і де потрібно наголосити і показати світові нашу реальну е, картинку. Взагалі, чому саме котик? Як мені розповідає художник, котик – це прототип е, реального кота е, Шайбика, відомого усім кота із Тіктоку. Так, це кіт військовослужбовця Олександра Ляшука, який е, врятував його під час бойового завдання на південному напрямку. Ну і от, власне, цей котик тут і змальований. І так символічно тут змалювали ще й хлопчика, е, якого от захищає цей котик від ракетного удару, тому що ми всі пам'ятаємо той страшний е, удар восьмого липня, який стався от прямо на території цієї дитячої лікарні. А детальніше про цю ідею і як же її вдалося реалізувати, мені розповів цей художник, тому пропоную і вам почути у прямій мові.
Сама ідея з котиком – це ідея е, е, Олександра Ляшука. Е, ну, ми спільно її народили, бо у нього є кіт Шайба, військовий кіт, він сам військовий, ЗСУшник. У нього є кіт, прекрасний котик. Е, є він зіркою Інстаграма, і він, ми придумали такий хід, щоб більше е, людей, ну, знаєте, котики, вони няшні, але іноді це треба використовувати для того, щоб говорити про серйозні речі.
У медзакладі розповіли, що Шайбик разом зі своїм господарем особисто прийшли перевірити процес створення цього муралу, і його власник Олександр розповів, що саме цей пухнастий побратим допоміг, став натхненням для цієї ідеї як символ захисту дітей під час війни та нагадування про те, що навіть у найтемніші часи є той, хто тримає над тобою свою парасольку. І також до створення цього стінопису долучалися і пацієнти лікарні. Як мені розповідають, їх просто запросили, сказали, чи не хотіли б ви долучитися. І от знайшлося кілька дівчат, які з радістю залюбки, залюбки погодилися. Вони розмальовували разом із художником цей малюнок. Ну і от я познайомилась тут з однією пацієнткою Ангеліною, яка і розмальовувала його. То що вона мені розповіла, давайте почуємо у прямій мові.
Ну, я люблю малювати. Там шукали дівчат, які помо... дівчат, хлопців, які поможуть з малюванням. Ну, там м, в мене <laughs> запитали, чи хочу я долучитися. Ну, я відповіла, ну, давайте, ну, долучуся.
Чим вам подобається цей малюнок?
Ну, через те, що він дуже гарний і оригінальний.
Е, Сподобалось малювати от саме на стіні? Ви вперше малювали на, на стіні такі малюнки, так?
Так.
Це зображення, це пам'ять, підтримка і нагадування світу про ціну дитячого життя під час війни. І, зокрема, не лише такі зображення так є о, по Україні, вони є ще й у, і, і, і у інших регіонах нашої країни. І художник планує е, ще е, намалювати, розписати стіни, аби нагадувати світу і закликати його допомагати нам зброєю, допомагати нам взагалі е, перемогти, надавати нам протиповітряну оборону і разом рухатися до перемоги.